Сьогодні готую один з найпопулярніших десертів нашого часу – його величність макарон. Для початку приготую начинку. Для цього до шоколаду додаю гаряче смородинове пюре та гарячі вершки, трошки вершкового масла та перемішую, поки увесь шоколад не розійдеться. Пробиваю готовий ганаш блендером та закриваю харчовою плівкою в контакт. Ставлю в холодильник на 3-4 години. Тим часом готую тісто. Для нього мені знадобиться мигдалеве борошно дрібного помолу. Чим дрібніше, тим краще. Просіюю борошно та додаю до нього теж просіяну цукрову пудру. Добре перемішую, це важливо. Тепер додаю першу порцію білків. Сюди ж, якщо треба, барвник. Ложкою або жорсткою лопаткою перемішую до стану однорідної пасти. Маса дуже густа, перемішується досить складно. Але не лякайтеся, так і має бути. Ось так це має виглядати в кінці. Відставляю в сторону та підготовлюю білки для збивання. Чаша, в якій будуть збиватися білки, має по розміру підходити до вінчика. Якщо діаметр вашої чаші буде набагато більший, ніж у вінчиків, білки зіб'ються погано. В чашу відправляю другу порцію білків, додаю сіль та лимонну кислоту. Теж відставляю в сторону. В сотейник з товстим дном наливаю воду та додаю цукор. Ставлю на вогонь, нагрів вище середнього. Доводжу до закипання, поки сироп не закипить, мішати його не можна. Після закипання варю до 118 градусів, або якщо не маєте термометра, можна перевірити готовність на бульбашку. Для цього з проволоки треба зробити петлю і спробувати видути бульбашку. Якщо ви легко можете це зробити, він готовий. Знімаємо з вогню та повертаємося до білків. Збиваємо білки, допоки в чаші не лишиться рідини. Усі білки мають перетворитися на легку піну. Продовжуючи збивати, тоненьким струмком вливаємо увесь сироп. Після вливання сиропу збиваю ще 5 хвилин. Ось така меренга має вийти. Густа, гладка та еластична. Починаю додавати її до макаронажу. Спочатку додаю третину меренги та ложкою або жорсткою лопаткою об'єдную до однорідності. Тепер другу третину і знову об'єдную до однорідності. Це раз вже використовуючи лопатку.
Третю частину потрібно вимішувати максимально обережно, круговими рухами, щоб зберегти якомога більше повітря в тісті. Вимішую до однорідності, ось таке тісто має вийти. Перекладаю його в кондитерський мішок. Відсаджую макарон. Я користуюся тонким тефлоновим килимком, під низ якого кладу заламінований трафарет. Після відсадки легенько відстукую килимок об стіл та переношу на перевернуте деко. Відсаджені макарон лишаю на столі буквально на 10 хвилин. В цей час ставлю розігріватися духовку до 140 градусів. Я випікаю макарон 20 хвилин при температурі 140 градусів. Готові кришечки лишаю на столі до повного вистигання. Коли майбутній макарон охолонули, шукаю кожній кришечці пару. Стабілізований ганаш я перекладаю в кондитерський мішок та відсаджую начинку. Накриваю другою кришечкою та складаю в герметичний контейнер. Накриваю кришкою та лишаю в холодильнику на 6-7 годин для пропитки. Це один з моїх найулюбленіших десертів. Я впевнена, що вам теж сподобається їх готувати і, звісно ж, куштувати.